Той депутат. Я навіть й не знаю, хто у нас депутат.
Так а ви по- на по якій вулиці живете?
Миру.
По миру.
Куди впала?
Воно пише чи ні?
Ну, через річку місток і вона провалилася.
А та й що поремонтували.
Та ні, ось отут на Савинці, де по Франко на Савинці.
Так. Ну.
І отож я обаполів принесла, наремонтувала. Оце ж, е,
Так ви сама ремонтували.
Та д- почти з мужиком з тим, що корови в нас, у його і той. Він, я ж возила, так подивитесь, які обаполи.
Так.
Що в мене було, те я й принесла, бо я не могла назад корови пригнати.
Ага.
Не, не могла, бо я вже ж її не пригнала, вона вже ж не прийшла. І то на, на ото я ж сфотографувати, як його, мені теж 65 років, я это, е, с- телефон у мене не, я б просила малих пацанів, кажу, хлопці,
Ага. Так а там, там кроме, там тим містком люди користуються, ходять через той місточок.
а як же й машинами там подивитись, яка дорога.
А ви, а ви зверталися до кого-небудь із керівництва нашої громади, чи ні?
Хух, та куди там звертатися? Ото самі ремонтуємо і все. До тієї, до безпа... білоніжки е, в комунхозі вона мастером, а вона каже, та це треба на Полтаву писати, та щоб матеріал виділили.
Полтави. Так а вони ж кладовище повирізали дерева там і на Троєцькому, і на Святицькому.
Там, там дорога така, там савин.
О, Там хватить, там, де, там дерева хватить, напевно, усю рябу громаду поховати, домовини зробити і містки по котелі поробити.
Та ряба вже точно рябо. Я ж кажу, вже, я, я вже знаю, я стільки знаю, і е, чи на Київ писала за землю.
Ладики, ладики, я по мірі можливості, якщо буду в тих краях, бо я ж теж ви розумієте, я не, не вільна людина. А, буду в тих, за, зазніму цей місточок і опублікую.
За- Пожалуйста, в мене нема, просто нема. І прошу хлопців мали, ну, на, на мото...
Це з Бородая, я так поняв, да? Це з Бородая що йде.
Ні, ні, Франка.
А он Франка, зрозумів, хорошо.
Франко. І на Савинці, на Са- Власко, воно називається Власкова гребля там.
Понятно.
О, і там, там взагалі як безлюдний острів.
Я з- знаю.
Такі е, баюри, там, я не знаю, як люди із Савинців туди е, передвигаються. Це ну,
Зрозумів, хорошо, Гладики.
Пожалуйста, пожалуйста, я ж кажу, мій номер зафіксуйте, якщо то я не проти.
Хар- Хорошо, хорошо.
Я скажу, що тільки я не можу не носити з собою телефон, може пізніше тоді.
Хорошо, дякую, М, кріпіться.
Все, всього хорошого, пожалуйста, поможіть нам.
Давайте, з Богом. Хорошо, хорошо.
Все.
Як вам таке, <clears throat> односельці, Котельви? Влаштовує вас усіх, чи, можливо, не усіх? Чи, можливо, вже пора сказати е, досталь? Мене що безпокоїть, і прямо е, не те, що безпокоїть, а крик душі, в мене особисто. Аби від кого це залежить. Сказали, що те, що поврізали дерево на території першої школи, е, партія ОПЗЖ, це я вам е, казав і раніше, рідне місто, довіра, майбутнє це все одне партія ОПЗЖ. Зараз вони вже назвали партія Мир. Завтра, може, скажуть, буде дружба. Так в мене питання, шановна моя не тільки Котелевська громада, а всія неньки Україна громада. Можливо, вже пора підніматися, відкривати внутрішній фронт, фронт відносно цієї нечисті, тому що вона скаже, ми відправляємо на фронт. Так скажіть, будь ласка, якщо сусідня громада відправляє у тисячу разів більше на фронт для бійців і забезпечує їх усім необхідним, в тому числі і дронами, це я розказую вам про Опішнянську громаду. От. І що робить Микола Миколайович? Робить все для кого? Для населення громади. Дуже багато. А в нас все тільки відмовка. І нема ніде нічого, тільки для внутрішнього вовка і вовчиці. Не знаю, коментуйте, пишіть, думайте не тільки за сьогодення, а думайте за майбутнє, за майбутнє ваших діток, онуків і правнуків. Думайте. І не то, що думайте, а вже рішайте. Тому що дійсно це рябе збіговисько знищ... не, не то, що знищує, а знищила Котелевську громаду. От вам і герой Віті Бандюковича.